Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Марії Познанської "Вітер" за мнемотаблицею. Давайте спочатку його прослухаємо. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Тепер разом зі мною. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад. Обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. А тепер спробуйте самостійно. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дякую, малята, за увагу. До побачення.